Служба фінансових розслідувань боротиметься зі злочинами у фінансовій сфері. Нове відомство, що буде створено незабаром, об'єднає 5 служб, які існують сьогодні: податкову міліцію, управління по боротьбі з організованою злочинністю МВС, управління по боротьбі з економічними злочинами МВС та відповідну службу в СБУ і Держфінінспекцію. Нова служба повинна оптимізувати роботу фінансової сфери України та подолати корупцію.
Вбачається відкритість діяльності цієї служби. Значить, будуть звіти, я маю на увазі, значить, перед громадськістю, значить, і перед журналістами в тому числі. Будуть створені, пропонується створити наглядові ради в цій службі, які будуть компетентні, значить, брати участь в конкурсах на призначення певних керівників.
Долучились до обговорення і представники Асоціації платників податків Житомирщини.
Ми цілком підтримуємо концепцію реформування. Сподіваємося, що за участю громадськості, за участю спеціалістів будуть внесені пропозиції щодо концепції реформування, які будуть враховані. І сподіваємося, що кінцевим результатом буде задовільна, високоефективна служба і, зокрема, фінансові управління, відділи фінансових розслідувань.
Нова служба спростить та зробить більш прозорим процес фінансового контролю, наголошує виконуючий обов'язки начальника слідчого управління податкової міліції у Житомирській області Сергій Войтенко.
Поки що обговорюється проект. Служба буде займатися і оперативно-розшуковою діяльністю, і розслідуванням кримінальних проваджень. По суті, якби функціонально воно майже нічого не міняється. Міняється повноваження, змінюється на краще, змінюється підход до порядку, до лояльності в роботі з нормальними платниками податків. Ну і, звичайно, що, як і задекларовано, невідворотність покарання для тих, хто їх не платить.
Варто зазначити, що згідно із дорученням прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, нова служба має з'явитись вже у вересні цього року після відповідних обговорень.